Вітаю, пані і панове. Коротеньке на сьогоднішній день знову таки коротеньке відео. Так, посуд. Пум. Ставимо паузу, нагадую. І роздивляємось. Е, два візочка. Чорний перевірений, буде на бронь скоро. Цей треба буде доробити, там проблема маленька з кріпежем. Книжки. Книжки тут щось додавалось. <clears throat> Щось було. Колготочки і так далі. Іграшки, це все традиційно. Це все, повторю, без броні приходите, берете, вибираєте, міряєте, взуття, наприклад. Міряєте, дивитесь, якщо підходить, берете без питань. Головне, підтверджуючі документи, що вам потрібна допомога. Довідка В П О, матері-одиначки, багатодітна родина і таке інше. Все в групі прописано. Так, поїхали швиденько по броні. Це залишилось. Це залишилось. Це без броні. <clears throat> І ще з цієї сторони. Оце от без броні. Комірець висить. Так. Тут швиденько. Раз. От так краще. Комірець цей бронь знялась, тому можна забирати. Не забрали. Пелюшки, пелюшки ще там трохи є. Підгузки бачите, знову ж таки повторюю, ставте паузу. І роздивляйтесь. Виключно по паузі, будь ласка. Колготки, нагадую, є. Ковдра залишилась. Тут з іграшок. Шерстяні ковдри, то, що були тут, всі забрані. Сьогодні розмили просто. Горшики і іграшки з пазлами. Повторюю, ставте на паузу, роздивляйтесь. Оскільки сьогодні, чому повторюю, бо люди приходили і казали, а я не знаю, як зупинити, да на паузу поставте. Все просто. Так. Ну, по суті, все. Сьогодні бронювання небагато, тому що я просто фізично, вибачте, не встигаю. Всім дякую. Хто ставить вподобайку, окремо дякую і до зустрічі.